Давай подивимося, що особисто тобі несе цей робочий тиждень. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Можливо, ти депресуєш, можливо, себе не дуже гарно почуваєш. На енергетичному рівні таке, знаєш, провалля емоційне, фізичне, психологічне, десь, можливо, себе накручуєш. Дуже така розгойдана нервова система, ти можеш ображатися і можеш ображати людей, і можеш піддаватися ілюзіям, обманам, самообманам, дозволяти себе обманювати і самостійно в тому варитися. Знаєш, такий туманний, такий достатньо туманний стан. Що несе загалом тобі цей тиждень, так? Які енергії? Тиждень закликає тебе бути достатньо щирою, чесною з собою, оточенням. Все, що стосується якихось документів, можливо, це якісь установи. Необхідно бути досить уважною, обережною, все, що ти підписуєш, які домовленості, так, між тобою та іншими людьми існують, теж дуже обережно і уважно до того відноситись. Намагатися тримати баланс і не поспішати приймати якісь рішення, так, намагатися також тримати в балансі свої емоції, не давати їм виплескуватися аж занадто. Так, на що варто звернути увагу? Зверни увагу на свій стан, стан такого, знаєш, розчарування, стан, в якому ти маєш якісь бажання, але через якісь ситуації, так, ті твої ідеї можуть затримуватися, так, і це тебе може дуже так розчаровувати. Тому на це треба звернути увагу. Зараз у твоєму житті, десь наприкінці тижня, ти побачиш, що відбуваються зміни, до яких ти не зовсім готова, так? Але ці зміни можуть принести тобі навпаки якийсь ресурс. Вони можуть дати тобі якусь нову перемогу у твоєму житті. І ти це зрозумієш трошки згодом. Також варто звернути увагу на свої внутрішні страхи, тому що вони впливають на твою власну ресурсність, на твою силу і на твої власні можливості. Порада на цьому тижні – уважно озирнись навколо